До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо працювати для вас на інформаційному фронті. Працівники бригади з благоустрою Радивилівської міської ради у ці дні здійснюють санітарну обрізку та кронування дерев на міських вулицях. Своєчасний догляд за зеленими насадженнями – це запорука їх безпеки та естетичного вигляду у час вегетаційної активності. Обрізка у зимовий період має свої переваги, оскільки листя на дереві немає і добре видно крону з усіма її дефектами. У селі Лучківці Заболотцівської територіальної громади організувала благодійний концерт. Як пройшов захід та задля якої доброї мети його організували, дивіться у сюжеті Мар'яни Баняс.
Заболотцівська громада знову колядує. Цього разу відбувся благодійний концерт у селі Лучківці. Благодійний концерт у Лучківцях проходить не вперше. Цього разу збирали кошти на придбання автомобіля для односельчанина Романа Пузира та його побратимів, які зараз перебувають у гарячій точці.
Вони під Бахмутом, їм потрібна машина, і ми збираємо кошти для, на ту машину. Діти роблять свічки, крутимо їх, там ми маємо вже дві пачки зробили, о, трошки треба, бо нам треба знов парафін. О, як захід проводимо? Та школа не долучалася цього разу, ні садочок, холодно, вони на канікулах. Ми самі долучалися. Ну, в мене просто чудові хлопці, чудові дівчата, чудова молодь.
Які колективи брали участь?
Ну, коли такі, що називаються, то є балаган старший. То, то такі. А ті решта, вони без назви. Такі дівчата і хлопці, маленькі, великі.
На заході зібралося чимало глядачів, які насолоджувалися музичними композиціями та дякували артистам своїми гучними оплесками. На сцені звучали різноманітні колядки, щедрівки, віншування від аматорів сцени села.
Також засіяли усіх на добро, здоров'я, мир та Боже благословення маленькі сівачі.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа.
Вразив усіх присутніх своїм виступом різдвяний вертеп, який ще раз занурив усіх у атмосферу Різдва. Також до слова запросили голову Заболотівської сільської ради Марію Дискант.
І пам'ятаємо, кожен раз, коли ми хочемо поскаржитися чи пожалітися на наше важке життя, про хлопців, які боронять нас у морозі, у воді, в окопі. Пам'ятаємо про тих, які загинули, які віддали життя за те, що ми мали можливість сьогодні колядувати. І пам'ятаємо, що в своїй єдності, нашій єдності, наша перемога. Зможемо об'єднатися, зможемо допомогти нашій армії, зможемо підтримати наших хлопців. Буде перемога. Бо саме від того, як ми їм підтримуємо, як ми їм допоможемо, залежить їхня стійкість, їхня віра, щоб вони знали, що їхній тил захищений, єдиний і надійний. А перемога обов'язково буде за нами. Христос рождається! Слава Україні!
У залі були розташовані дві скриньки: одна для збору коштів на придбання автомобіля, інша на виготовлення окопних свічок, які також потрібні нашим захисникам.
Хто має можливість допомогти, приєднатися до того, приєднуйтеся.
Своїми враженнями від заходу з нами поділилися учасники та гості дійства.
Захід мені дуже сподобався, все було дуже гарно. Е, Дуже сподобалися виступи наших аматорів, яким я теж був, але, на жаль, цього разу не вийшло в мене. Е, Хоча я стояв там за кулісами, підтримував.
Які колективи сьогодні виступали?
Сьогодні виступали колективи нашого народного дому. Це колектив «Балаган», зокрема, в якому я беру участь, також дитячі колективи, які беруть участь наші сільські хлопці та дівчата.
Чим саме вам сьогодні сподобався захід?
Ну, тим, що це, цей захід є таким атмосферним. Ми всі пригадали колядки і також тими колядками прославляли нашого Бога.
Співає небо, душа радіє і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світила ясно з небес зоря. Співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все огорта. Там, біля ясел, забудь про лихо, схилися низько до ніг Христа.
Концерт дуже, дуже сподобався. І дуже подобається, що збирають, підтримують наших військових.
Guten Morgen, guten Tag, я прийшов не просто так. Вай, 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 треба гендлювати, продавати, торгувати. В мене в торбі добра повно, все знайдеться, що завгодно. Налітайте, розбирайте, мошку грошеня давайте, мошко має файний кран, все сподобається вам. Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла.
На придбання автомобіля для односельчанина та його побратимів зібрали десять тисяч двісті п'ятдесят гривень. На виготовлення окопних свічок – одну тисячу триста двадцять гривень. Завершився благодійний концерт виконанням спільної коляди «Хай Ісус, мале дитя». Із Заболотців Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал «Броди online».
Триває триста тридцять п'ята доба повномасштабного вторгнення рашистів. Героїчні Збройні сили України відбивають жорстокі ворожі атаки. Тільки за цю ніч знищили три гелікоптери окупантів, але військові потребують ротації та підсилення. Зараз проводиться комплектування корпусів резерву, які після відповідних навчань та підготовки мають посилити військові частини і з'єднання, які знаходяться у зонах бойових дій. Головний спеціаліст відділу взаємодії із правоохоронними органами цивільного захисту та мобілізаційної підготовки Володимир Дейнеженко провів збори для старост, представників підприємств та установ Бродівської громади. Говорили про зміни у штаті пункту збору, організацію системи оповіщення у сільських округах, використання транспортних засобів відділу соціального захисту, відділу освіти, Бродівського центру соціальних служб міської ради, порядок повідомлення правоохоронних органів про осіб, які ухиляються від отримання повістки, зміни у порядку ведення військового обліку. Старости та адміністратори ставили питання щодо проблемних моментів під час ведення військового обліку та оповіщення населення. На запрошення отця Тараса Дзьоби організували у храмі Йосипа Обручника різдвяний концерт, де виступали вихованці Гал-Арту. Більше інформації у наступному сюжеті. Святкове дійство «Коляда» відбулося за участі вихованців Центру дитячої та юнацької творчості «Галарт» у церкві Святого Йосифа та Воздвиження Чесного Хреста села Підгірці. Колядка – це обрядові пісні, які виконуються в усіх регіонах України напередодні Різдва. Колядки традиційно містили побажання здоров'я, багатства, доброго врожаю у наступному році. Цього дня також защедрували на славу Божу, як і колядки, щедрівки беруть свій початок дуже давно, містять у собі біблійні сюжети та оспівують господаря і всю його родину. Із Підгірців Сергій Нікішин, Олена Ковальчук, Василина Куть, телеканал Броди online. двадцять першого січня о дванадцятій годині групою другого спеціального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України вилучено та знищено встановленим порядком три мінометні міни калібру вісімдесят два міліметри та дві протитанкові міни часів Другої світової війни. Боєприпаси були виявлені під час прогулянки у лісі поблизу села Білий Камінь Золочівського району. Золочівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області нагадує, що у разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками, схожих на боєприпаси, необхідно негайно повідомити про знахідку до служби порятунку за номером сто один. У час війни кожен воює на своєму фронті. Українці прикладають максимум зусиль для того, аби Україна здобула перемогу над рашизмом. Не виняток і заклади громадського харчування.
Ідея запровадити соціальну кухню виникла у власників кафе, адже сюди часто заїжджають наші захисники, аби зігрітися та випити гарячого чаю. У Ситному завжди буде ситно. Так у селі Ситне Крупецької громади військовослужбовців годуватимуть смачними обідами у придорожньому кафе. Українським військовим господині пропонують повноцінний обід – перше, друге, компот і фрукти. Тут можуть поїсти одночасно до тридцяти осіб.
Від початку війни ми почали працювати все для того, щоб наблизити якнайшвидше перемогу. Ліпили вареники, пироги пекли, робили тушонки, але бачимо, що цього недостатньо, мало цього. Хлопці по дорозі, ну зараз трошечки менше після свят, але до свят, коли ну, трошки пару місяців назад, хлопці більше їхали по трасі, і бачимо, що є потреба їх просто нагодувати. Вже трошечки стабілізувалася ситуація, хлопці мають що вже там трошки їсти, вареники це замало. Значить, треба що хлопців нагодувати, коли вони сюди приїжджають.
Пані Марія зазначає, що із волонтерськими обідами для військових вже почали допомагати місцеві жителі. Мешканці громади, волонтери центру «Слава Радивилів» і місцеві підприємці приносять продукти харчування – картоплю, буряк, сало. Підтримує ініціативу і церква та прихожани сільського храму.
Підтримку ніби зараз на даний момент ми маємо, підтримують нас, дуже підтримує церква наша, священники, наш благочинний, люди відгукуються, приносять продукти, навіть м'ясо. Ми, ну, щоб так сказати, що ми не маємо, маємо якийсь такий недостаток, такого не можна сказати. Люди гарно відгукнулися, допомагають, приносять. Ну, хто не має що принести, просто приходять, давайте ми картоплі начистимо. Ось якось так. Наразі поки все, люди поки допомагають, долучаються. Там, звичайно, час покаже, як воно буде.
Придорожнє кафе розташоване на автодорозі Київ-Чоп у селі Ситне Крупецької громади. Воно працює щоденно з дев'ятої до дев'ятнадцятої.
Рівненська область, Дубенський район, село Ситне. Наше село, назва сама сама за себе каже, що мають хлопці поїхати, всі, хто сюди заїжджають, мають поїхати ситі.
Це чудовий приклад соціально відповідального бізнесу, адже кожен з нас працює на своєму фронті, наближаючи перемогу. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У селі Полтва Золочівського району відбулося свято «Коляда. Нова різдвяна історія». У приміщенні Народного дому села Полтва провели свято коляди, де учасники художньої самодіяльності села та запрошені гості через коляду прославляли Бога і просили за перемогу. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава!